О, Матвійчик, ти сьогодні краще виспався, ніж вчора. Так?
Не дуже.
Не дуже. Ну, дивись, у нас сьогодні який день тижня, нагадай мені.
Я забув. Я не знаю.
Четвер. Сьогодні четвер, а це означає, що завтра що?
Вихідні.
Можна буде відпочити. Тому сьогодні треба гарно попрацювати, виконати всі завдання, і тоді можна буде відпочивати спокійно. Так, Кирил підключається.
А де Кирил?
Ось він під'єднується вже зараз, він підключиться і ми почнемо.
Не бачу його. Оба. А теперь вижу. Я его снова не вижу.
Ну, Кирюша спробує під'єднатись, а ми поки будемо потихеньку починати. В правому верхньому кутку, що це таке, як це називається?
Ем, Це алфавіт.
Так, це називається алфавіт або це називається абетка. І сьогодні ми будемо вчитися використовувати слова за алфавітом, тобто в алфавітному порядку. Наприклад, в будь-яких офіційних підприємствах списки там робітників розташовані в алфавітному порядку, але в алфавітному порядку їх розставляє комп'ютер. А ми сьогодні спробуємо це зробити самі, ставити в алфавітному порядку. Так, ну що, напевно, напевно, поки не будемо наш дорогоцінний час витрачати, а якщо в нас час, то ми потім це зробимо. І так, Матвій, читай, що таке алфавіт?
Обов'язково С,
Ні, вголос, так, щоб я теж чула.
Ш, Сукупність букв письменності якої-небудь мови, що розміщені В П В П Р А В П В І послідовності.
Так, абетка або алфавіт – це сукупність букв у писемності якої-небудь мови, тобто це не тільки українська, може бути алфавіт і іншої мови, що розміщені в певній послідовності. Тобто кожна буква у алфавіті має своє місце. Матвійчик, яка перша буква в алфавіті?
Яка перша буква в алфавіті?
Так, яка перша буква?
Це буква А.
Так, Кирюша, добрий ранок.
Добре.
Добрий ранок.
А яка остання буква в алфавіті?
Це я.
Я. Так, це ми поговорили просто про те, що кожна буква має порядок, і ми знаємо, що є перша буква, і вона завжди буде першою, є остання, і вона завжди остання. Сьогодні будемо вчитися розташовувати слова за алфавітом. Як це робити, поговоримо трошки пізніше. А зараз послухайте такі рядочки. Усі тут літери живуть, їх тридцять три, від А до Я. Це місто алфавітом звучно і дружно, як сім'я. У нас в цьому віршику неправильно розташовані рядочки, нам треба поміняти їх місцями. Ану, подивіться уважно, як поміняти місцями рядочки, щоб вийшов у нас гарний вірш.
Ну, перший і передперший, думаю, що треба поміняти.
Ну, прочитай, як буде. Прочитай, готовий.
Щасливої, дружньої, як сім'я, це місто алфавітом звуть.
Е, не, тобто це поміняти місцями треба?
Так.
Добре, ну давай тоді прочитай повністю, як вийде.
У, усі тут літери живуть. Їх тридцять три. Від А до Я. Щасливої і дружної, як сім'я, це місто алфавітом.
Тоді в нас не буде рими, да, рифми, не буде рими в кінці.
А ну, давайте подивимось. Ага, тут немає, але, напевно, краще буде усі тут літери живуть щасливо і дружно, як сім'я. Це місто алфавітом звуть, їх тридцять три, від А до Я. В принципі, тут може бути декілька варіантів, але просто треба те, що вони живуть щасливо і дружно, трошки вперед перемістити. Так, чи згодні ви а, з хлопчиком, який каже, що в українській абетці шість букв?
А, Б, Б, Е, Т, К, А, А, Б, К.
Чи згодні з тим, що, що стверджує хлопчик, що в українській абетці букв?
Так.
А що мається на увазі, Матвій, під абеткою?
Це алфавіт.
Просто слово, тобто абетка і алфавіт – це одне і те ж. Але тут у нас не рахують букви в абетці, так? Тут рахують букви саме в слові. Абетка. Так, а чи згодні ви з тим, що насправді в українській мові в абетці не шість букв, а в абетці тридцять три букви?
Так.
Так, правильно казати, що в абетці тридцять три. А в слові абетка ми рахувати можемо не рахувати. Так, зараз відкриваємо свій зошит на сторінці двадцять. Зошит, де у нас є друковані завдання.
Так.
Відкриваємо зошит, де в нас є друковані завдання з української мови на сторінці двадцять.
Ем. Ось такий.
Так, так, ось так.
На якої сторінці?
А такі?
Так, сторінка двадцять.
Двадцять,
Відкрив двадцяту.
Так, відкрили двадцяту сторінку.
двадцять два, двадцять.
На двадцятій сторінці, в самому е, зверху, у вас є завдання сорок один. Бачите таке завдання?
Угу. Угу, да.
Так, є завдання сорок один. Воно ж і є на екрані. Нам треба прочитати загадку і назвати слово відгадку. Ану, послухайте, будь ласка.
А з неї діти починають букварик читати з ранніх літ. Екзамен, екзамен перший складають, тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна.
Це абетка.
І нам навіть у нас є підказка, перші букви рядочків складають з собою слово абетка. І Матвій молодець, бо дав правильну відповідь на питання. І так, давайте з вами, нам зараз треба внизу записати речення про кількість букв в абетці. Скільки в українській абетці, в українському алфавіті букв?
Тридцять три.
Молодець, Матвій. Тепер давай складемо речення. В українській.
Абетці тридцять три літери.
Чудово. Отже, записали речення, будь ласка, в вашому зошиті сорок першій вправі ми пишемо речення. В українській абетці тридцять три букви. Пишемо гарно і старанно. Молодці, вчора гарно виконали домашнє завдання. Пишемо гарненько в українській абетці.
Гонщик нелегальный, шустак нелегальный, ножик нелегальный,
Записуємо речення.
Так, дописуємо трошечки, закінчуємо з цим реченням.
Написав.
Угу. Так, добре. Перевір, Матвій, будь ласка, порівняй, що на екрані, перевір, щоб не було пропущених букв, щоб не було помилок. Якщо є, виправ.
А вроде бы нету.
Ну, ти уважно прочитай свої слова, добре?